В українській історії трагічну роль відіграли розбрат і усобиці, політичні усобиці і особистого характеру, невміння якось заради спільної мети відмовитися від своїх амбіцій чи піти на зустріч спільнику. І от сьогодні ми маємо таку ситуацію, коли нарешті об'єднана опозиція, долаючи багато труднощів, так чи інакше принципово домовилась про об'єднання. І це не повинно минути марно, це повинно дати свої плоди, якщо ми проголосуємо в цьому випадку за об'єднану опозицію. Я думаю, це треба зробити, особисто я це робитиму. Щиро ваш Іван Дзюба.